Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Спочатку була в'язнем Кремля, а потім хотіла підірвати Верховну Раду. Чим відома Надія Савченко та де вона зараз? Докладніше далі. Після 24 лютого 22 року повномасштабного вторгнення Росії в Україну Надія Савченко зникла з публічного простору. Проте, як з'ясувалося, вона не залишила країну у скрутний час. Telegraf UA розповідає, чим запам'яталася українцям Надія Савченко, чим займається зараз та як виглядає. У червні 2014 року Надію Савченко захопили бойовики самопроголошеної ЛНР та передали Росії. Там українську військовослужбовицю визнали винною у причетності нібито до вбивства російських журналістів у Луганській області та засудили до 22 років позбавлення волі. Льотчиця свою провину не визнала, а вже у травні 16-го року Савченко повернулася до України після обміну на двох російських спецназівців. 15-го року їй було присвоєно звання Герой України. Ще під час її перебування у російському полоні політична партія «Батьківщина» швидко прийняла Савченко до своїх лав і поставила на перше місце у виборчому списку. Проте політична кар'єра Надії не склалася. Спочатку колишня бранка Кремля звинуватила український уряд у втраті Криму та частини Донбасу, а згодом вийшла з партії Юлії Тимошенко. Скандал вибухнув після поїздки Савченко на окупований Донбас у лютому 17-го року. Крім того, нардепка робила неоднозначні заяви щодо російських окупантів та допускала можливість переговорів із колишніми лідерами терористів Захарченком та Плотницьким. Кульмінацією публічної діяльності льотчиці стала кримінальна справа. У 18-му році СБУ заарештувала Савченко за звинуваченням у спробі організувати державний переворот. Тоді її та керівника Центру звільнення полонених Володимира Рубана звинуватили у підготовці теракту у Верховній Раді. Військова частина, до якої мобілізувалася Надія Савченко, належить територіальній обороні Деснянського району Києва. Таким чином, як мінімум на Троєщині Герой України точно перебувала. Це дотично підтвердила і сама Савченко, коли у лютому 22-го року через соціальні мережі шукала рації для тероборони Троєщини. Савченко не афішувала, чим саме займається та де знаходиться. Зростаючий інтерес суспільства до її особи підштовхнув Савченко влітку 22-го року записати в соцмережі різке звернення до українців. У відео вона чітко дала зрозуміти, що не прагне створювати відосики заради хвастощів або показухи. Ще однією причиною, через яку вона не розкриває своє місце розташування, є бажання вберегти людей, з якими вона воює. Відомо, що в листопаді 22-го року Надія Савченко, яка мобілізувалася як старший лейтенант, отримала чергове військове звання капітана. Підсумовуючи, додамо, що сестра Надії, Віра Савченко, служить саперкою у 127-му батальйоні ТРО і вже встигла здобути нагороду «Хрест військова честь». Втрати України та Росії під час війни виявилися катастрофічними. Якими ж є ці цифри, якщо ця війна вважається найбільшою в Європі з часів Другої світової? Та як зараз виглядає невтішна воєнна демографічна ситуація в Україні? Докладніше далі.
За 2,5 роки повномасштабної війни Росії проти України кількість загиблих та постраждалих досягла майже мільйона осіб. Wall Street Journal провів детальний аналіз втрат обох країн та надав шокуючі цифри загиблих та поранених. Згідно з дослідженням видання, на українському боці кількість загиблих військових оцінюється у 80 тисяч, а поранених близько 400 тисяч. Хоча ці дані є конфіденційними і можуть бути неповними через складнощі у підрахунках під час активних бойових дій. Як зазначає «Дзеркало тижня», у лютому президент Володимир Зеленський називав цифру у 31 тисячу загиблих українських захисників. За інформацією видання, це була недооцінка, яка мала заспокоїти населення задля продовження мобілізації. Щодо російських втрат, то оцінки західних розвідувальних служб вказують на близько 200 тисяч загиблих та 400 тисяч поранених. Ці цифри значно перевищують офіційні дані Кремля, який систематично применшує свої втрати. Видання також звертає увагу на жертви серед цивільного населення. Під час захоплення Маріуполя російськими військами загинуло понад 8 тисяч мирних жителів. Однак встановити точну кількість загиблих цивільних у масштабах всієї війни важко. Серед причин, що спонукали Кремль до вторгнення у 2022 році, Wall Street Journal виділяє демографічні амбіції Путіна. Росія намагалася розв'язати власні демографічні проблеми, поглинаючи українців, які проживали на окупованих територіях. Для цього була розгорнута масштабна кампанія русифікації. Наслідки війни для демографічної ситуації в Україні є катастрофічними. За останнє десятиліття країна втратила понад 10 мільйонів людей. З них 6 мільйонів стали біженцями, а мільйони інших залишилися на окупованих територіях. Якщо у 2001 році населення України становило 48 мільйонів, то на початку 2022 року це число скоротилося до 40 мільйонів. Захоплення території Росією призвело до того, що нині на контрольованій Україною території залишилося від 25 до 27 мільйонів громадян. Пенсіонери силових структур знову в строю. Чоловіки, які вийшли на заслужений відпочинок, можуть повернутися на передову. Чи достатньо у них сил, щоб захистити країну? І чи насправді це крок до посилення армії? Докладніше далі. Мобілізація в Україні вийшла на новий етап. Відтепер на військову службу можуть призивати не лише резервістів та цивільних, а й пенсіонерів силових структур. Тепер усі вони підлягають мобілізації до досягнення 60-річного віку. Військові та силовики, які починають кар'єру у 17 років, виходять на пенсію в середньому після 43 років. Станом на перший квартал 2024 року в Україні було майже 217,5 тисяч пенсіонерів військових та силових структур віком до 60 років. До речі, середній вік виходу на пенсію у 2014 році становив майже 45,5 років, у 2020 році 47,5 років, а торік трохи більше 51 року. І якщо раніше військові пенсіонери перебували на загальному обліку, то співробітники СБУ чи МВС мали власний. Проте за новим законом пенсіонери силових структур переходять зі спеціального на загальний військовий облік і можуть бути призвані на загальних підставах. Це серйозний резерв для армії, оскільки більшість із них у хорошій фізичній Формі та вже мають бойовий досвід. Експерти зазначають, що цей крок значно посилить обороноздатність країни. Росія готується розпочати довгострокову програму з відновлення своєї армії після втрат, понесених через повномасштабне вторгнення до України. Мета окупантів – максимально відновити бойові можливості своїх підрозділів та наповнити їх новою технікою та особовим складом. Однак, принаймні до 30-го року у Кремля може виникнути низка проблем із цим. Про це йдеться в матеріалі аналітикині фонду Карнегі за міжнародний мир Дари Масікот. Докладніше далі. Як пише Масікот, вже на початок 24-го року російські збройні сили втратили понад 15 тисяч одиниць техніки та понад 350 тисяч особового складу пораненими та вбитими. Москва втратила більше танків, ніж мала у своєму арсеналі до війни, а також понад 30% своїх найсучасніших самохідних артилерійських систем та систем залпового вогню. Чорноморський флот втратив понад 20% своїх довоєнних сил, а повітряно-космічні сили Росії втратили близько 10% довоєнного потенціалу. Водночас особового складу під час війни проти України росіяни втратили більше, ніж в усіх разом узятих конфліктах за участі РФ після Другої світової. На тлі цього за закритими дверима у Москві вже готуються до реконструкції своїх збройних сил, аби впоратися із понесеними збитками та втратами. На початку наступного року Росія, ймовірно, оприлюднить нову державну програму озброєнь. Йдеться про довгострокові плани виробництва до 34-го року, які враховуватимуть уроки, засвоєні на полі бою в Україні. Нині близько 75% російської техніки в Україні після ремонту чи модернізації, і лише 25% нововиробленої. РФ має розгалужену мережу ремонтних заводів і певну кількість підприємств, які спеціалізуються на відновленні техніки із запасів. При цьому деякі цивільні заводи перейшли на військове виробництво. Підприємства, які виробляли хліб, тепер виготовляють безпілотники, а деякі заводи, які виробляли обладнання для буріння нафти чи газу, роблять стволи для артилерійських систем. Але, наприклад, виробництвом чи ремонтом танків із запасів займається обмежена кількість заводів. Потужність підприємства «Уралвагонзавод» становить 200-250 нових та відремонтованих старих танків на рік. Омськтрансмаш видає 120 відремонтованих танків на рік. Паралельно Росія стикається зі значним дефіцитом робочої сили в оборонній промисловості. Резерви, які використовувалися в минулому для вирішення цього дефіциту, мігранти, ув'язнені та студенти, потрібні як добровольці на війні. Як прогнозує аналітикиня, на тлі цього для нової збройної програми Росія може розглядати декілька сценаріїв. Перший – обмежитися наявними потужностями, наприклад, 250-300 танків на рік. Тоді Москві не доведеться будувати нові заводи та витрачати великі кошти. Щоб цей план спрацював, конфлікт в Україні повинен бути заморожений або перейти в стан низькоінтенсивного протистояння до 25-го року.
Другий сценарій: Кремль може спробувати наростити нове виробництво шляхом значних вкладень у будівництво заводів або реорганізацію ліній на наявних заводах. Дефіцит робочої сили та фінансові ризики стануть найбільшими викликами на цьому шляху. Переналаштування існуючих заводів призведе до тимчасової зупинки або зниження виробництва, що несумісно з нинішніми потребами Росії в умовах війни. Третій сценарій – імпорт великої кількості військового обладнання та техніки. Якщо запаси російської техніки будуть вичерпані, за умови, що війна триватиме з такою ж інтенсивністю, Росія може вдатися до закупівлі наземної техніки в Пекіна. І четвертий варіант – інтеграція у військо інновацій. Проте, за даними Масікот, російські стартапи, які займаються технологіями в галузях БПЛА чи робототехніки, мають недостатньо інвестицій. Російська армія майже напевно не буде відновлена або перебудована до стану, який вона мала до вторгнення в Україну 22-го року, підбиває підсумки Масікот. За прогнозами аналітикині, всеосяжне відновлення армії РФ можливе лише після закінчення війни. Освітяни України шоковані інформацією про нове рішення уряду, що фактично може зруйнувати державну систему вищої освіти. Як стало відомо, Кабмін планує зняти заборони на приватизацію університетів. Це ставить під загрозу майбутнє освітніх закладів. Докладніше далі. Кабінет міністрів планує зняти мораторій на приватизацію закладів вищої освіти та їхнього майна. У публікації «Дзеркала тижня» зазначається, що це питання вже з'явилося в проєкті закону про державний бюджет на 25 рік. У проєкті вказано, що знімається мораторій на приватизацію університетів, який був встановлений раніше. Законопроєкт вже внесли на розгляд Верховної Ради. Якщо цей закон ухвалять, це означатиме зупинку дії законів, які забороняють приватизацію. Це закони про освіту та про приватизацію державного і комунального майна. Голова профспілки освітян Києва Олександр Яцунь різко критикує ініціативу уряду. Він вважає, що такі зміни можуть призвести не лише до неефективного управління майном вишів, а й до його використання не за призначенням. Яцунь зазначає, що бюджет – це фінансовий документ, і він не має містити зміни до інших законів. На його думку, подібні рішення повинні прийматися тільки після обговорення з представниками університетів та громадськості, а цього не було. Голова Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки Сергій Бабак зазначає, що парламент не підтримає таку ініціативу. Він здивований, як взагалі можна пропонувати приватизацію університетів, тим більше під час війни. На його думку, це питання виходить за межі фінансових розрахунків. Це питання суспільного блага, аж до національної безпеки. За словами нардепа, комітет вже готує поправки до бюджету і планує запросити представників Мінфіну, щоб вони пояснили, які саме об'єкти планують приватизувати в умовах війни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.